Всім привіт! Сьогодні ми будемо робити невеличкий маленький блокнотик для записок. Тож давайте розпочнемо. Для цього нам знадобиться папір, скрепки, ножиці, фломастери, наклейки для прикрашання блокнотика та багато ще чого, чим ви будете прикрашати. Це вже буде за вашим бажанням. Складаємо папери навпіл, потім складаємо іще раз і так повторюємо іще один раз, щоб получились невеличкі листочки. Якщо хочете, то можна зробити більші. Потім вирізаємо ці всі листочки. Ось так у мене виходить. Гадаю, у вас все вийде. Ось тепер я розрізаю ці всі листочки так, щоб получилися такі половинки, щоб можна було їх вкладувати один в одного. Тепер я буду їх скріплювати скрепками, ви можете їх склеїти обичним клеєм П В А або іншим клеєм, це вже буде за вашим бажанням, як ви будете його далі робити. Тепер вкладаю листочки в один в одного, і потім, якщо потрібно, я буду їх підрізати, щоб вони були красивіше виглядав наш блокнотик. Якщо не виходить, то є спеціальний пристрій, або можна вирізати по черзі кожну стопочку листочків. Тепер я скріплюю скрепками наші листочки, щоб вони держались міцно. Можна степлером закріпити, або, як я вже говорила, клеєм, клеєм П В А або іншим будь-яким. Це потрібно зробити з усіх боків, знизу та зверху.
Ось так у мене поки що вийшло. Потрібно підправити, тому що в мене він не закривається, або він буде просто як ноутбук стирчати. Тепер малюю самий малюнок. Це в мене буде лінійка, зошит в клітинку та слово математика англійською мовою. Тепер я малюю лінійку. Щоб її намалювати, можна ввести серединку лінійки, трикутної лінійки і домалювати лінійки невеличкий трикутничок всередині, а потім додати самі поділки, і тоді дуже буде схоже. Можна розфарбувати її, як заманеться. Тепер буду розфарбовувати в е, колір такий схожий він у мене на лінійку, але іще й на колір кожі. Дуже схожий, але він трошки темніший. Через камеру може не передаватись його колір. Тепер рисую зошит, я роблю невеличку приблизну клітиночку і домальовую спеціальну полоску, яка насправді є в кожному зошиті, на кожному листі, або з лівого, або з правого боку.
Тепер пишу слово математика. Я вирішила написати його зверху крупними літерами, ніжними відтінками моїх маркерів, як бутилочка. Справді я була дуже здивована, коли побачила, що є такі маркери. У мене є тут червоний, персиковий, жовтий та зелений з голубим або фіолетовим. Я вирішила зробити його як веселковою. Тепер буду рисувати конфеті. Це в мене будуть такі невеличкі кружочки. Прикладаєш фломастер і виходить така невелика точечка, як в кінці речення. У мене тут рожевий, помаранчевий та жовтенький. Може, цього через камеру не передавати. Ось такий в мене він всередині получається мій блокнотик. Трошки в мене не вийшло, там його додати, ну зараз поправлю. Тепер буду робити одну з сторінок його. Пишу дата англійською мовою, підкреслюю це все, щоб виділити, малюю місця, де писати, і прикрашаю. Ось так у мене виходить.
Ось такий у мене виходить блокнотик. Ви домалюєте більше сторінок або залишите його чисто біленьким. Всім пока, гадаю, вам було цікаво.